Розпочинаємо хресну дорогу. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Претерпівий за нас страсті Ісуса Христа, Сина Божий, помилуй нас. Претерпівий за нас страсті Ісуса Христа, Сина Божий, помилуй нас. Претерпівий за нас страсті Ісуса Христа, Сину Божий, помилуй нас. Цю хресну дорогу можна жертвувати за навернення для нас близької людини, для наших рідних, можна вказати ім'я. Стація перша. Пилат засуджує Ісуса. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Ісусе Христе, при цій першій зупинці благаю Тебе, дай свою благодать, щоб випросити навернення для особи, кажіть ім'я. Змилосердися над нею, адже живе у пітьмі гріха і беззаконня, не думаючи про небезпеку жахливого вічного прокляття, яке їй загрожує. О страждаючий Спасителю, прожени згубну темряву з її розуму і серця і покажи їй марність земних мрій і пожадань про матеріальні блага та насолоди світу. Зворуй своєю хресною жертвою затверділе серце, витягни її з гріховного провалля, до якого запровадив гріх і підступ сатани. Ісусе, Ти можеш духовно пробудити, зцілити і спасти її, бо милосердя Твого люблього серця є безмежне. Господи, допоможи мені ніколи не підозрювати і не осуджувати, але бачити добро в душах ближніх. Претерпівай за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація друга. Ісус бере на себе хрест. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Всемогутній Боже, найсолодший Ісусе, молю Тебе, зглянься до смиренного мого благання і навернення раби Твоєї. Ім'я вкажіть на добру дорогу чесного і проведеного життя. Нехай замість заздрості й злодіян вона буде обдарована повнотою добра, успіхом і любов'ю до Бога та ближнього. Прийди на допомогу цій особі, пошли до неї ангела миру, міцного захисника тіла та душі, щоб він відвів її, відігнав від цієї особи усілякі злі сили. Всяке зло, заподіяне поганим і заздрісними людьми, просвіти її розум і серце, нехай вона покине свої злі навички і грішні намагання, нехай знайде спільну мову з рідними, знайомими, нехай почне жити чесно і тверезо. Ісусе, заради Твоїх страстей прийми мої щирі прохання, поверни на праведну дорогу цю особу, щоб прославляти єдиним серцем і устами Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господи, допоможи мені, щоб мій слух був милосердним, щоб мої вуха не були байдужими до болю і стогонів ближніх. Претерпівай за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація третя. Ісус вперше падає під хрестом. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Господи Ісусе, щиро шкодую за вільні і невільні гріхи, які учинила раба Божа ім'я, кажіть, і прошу Твого пробачення за її лихі вчинки, звертаюсь до Тебе, щоб Ти очистив мене і її від усякої несправедливості і лукавства. Допоможи любити і прощати усіх, кого Ти посилаєш у житті. Дай ласку змінити схильність її серця до злого, щоб інші бачили Твій мир, який переможно царює у ньому. О Святий Духу, просвіти мене, не дозволь, щоб якась частина мого єства була заплямована гріхами. Дай мені щирий жаль за гріхи і ласку прощення, дай мені силу і прагнення відкритися для Твого дару і благодаті прощення, Господи Ісусе Христе, очисти, звільни мене і її завдяки своїм терпіння і славному воскресінню. Господи, допоможи мені, щоб мій язик був милосердний, щоб я ніколи не говорила погано про ближніх, а для кожного мала слово розради і пробачення. Претерпівай за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація четверта. Ісус зустрічає свою матір. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
Пресвята Діво і моя страждальна Мати, прошу Тебе, випроси Твого Божественного Сина Ісуса Христа, щоб Він почув мої молитви і дарував ласку навернення для особи, намірення якої я здійснюю цей хресний шлях. Покрий її своїм святим покровом, дай силу боротися проти диявола і бути здатним відректися грішного життя. О страждальна Мати, випроси свого Сина віру, надію і любов для особи, за навернення якої звершую цю молитву. Я вірую і визнаю Тебе істинною Богородицею, джерелом милосердя, утіхою тих, що плачуть, та поручателькою покаяння, тому молю Тебе, всеблага. Відкрий цій заблуканій особі двері милосердя, не відвертайся від неї, не зневаж моєю молитвою, не залиши її, яку ворог провадить до загибелі. Випроси народженого від Тебе милосердного Бога, щоб Він простив великі гріхи цієї особи і спас нас від загибелі, щоб і ми разом з усіма, хто отримав прощення, оспівали та прославляли безмірне Боже милосердя. Амінь. Господи, допоможи мені, щоб мої руки були милосердні, сповнені добрих вчинків, щоб я вміла чинити добро ближнім. Претерпілий за нас страсті Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація п'ята. Симон Кириней допомагає Ісусові нести хрест. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Ісусе Христе, мій Спасителю і Боже, відкрий у мені благодать милосердної любові, здатної розпізнати Твій образ особі, за яку звершую цю молитву. Зруйнуй у душі раби Твоєї, вказати ім'я, всякі твердині, брехні, обману, рабства, упередження і гордості, звільни цю особу від гріховної темряви, впливу злої сили та різних гріховних узалежнень. Ісусе Христе, примири її з собою, щоб вона покаялася зі своїх гріхів і приймала Тебе у святому причасті. О розп'ятий Ісусе Христе, дорога, правда і життя, я обіцяю, будучи вірним Твоїй любові, наслідувати Тебе сьогодні і завжди, щоб очищений Твоєю дорогоцінною кров'ю могла розділити з Тобою вічну радість Воскресіння. Господи, дякую Тобі за те, що Ти смертю на хресті відкупив мої гріхи. Милосердний Ісусе Господи, допоможи мені поширювати скарби Твого милосердя на цілий світ. Претерпівий за нас страсті Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.
Стація шоста. Вероніка витирає обличчя Ісуса. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. О мій Ісусе, поглянь милостиво на мене, зверни своє обличчя на мене і на наших рідних, які потребують навернення. Зміни їх життя, як Ти зробив це Вероніці, що побачила світло Твого обличчя. Зціли своєю силою усі болючі минулі спогади особи вказати ім'я, за яку молюся, обмий її розум своєю благодаттю від почуття ненависті, помсти, гіркоти і браку пробачення, які спричинюють біль і фізичні недуги. Я поклоняюся Тобі і схиляюся перед Твоїми ранами, спричиненими вагою Твого хреста, які, ранячи Твоє тіло, завдають Тобі стільки болю. Дякую Тобі з цілого серця, прославляю і хвалю Тебе за всі болючі рани на Твоєму тілі, завдяки яким ми отримали дар спасіння від смерті і гріха. Покірно Тебе прошу, помилуй її, прости її гріхи і веди до небес, силою Твоєї благодаті. Господи, зміцни мою віру і утверди мою надію, розпали мою любов до Тебе, мій Боже. Претерпівий за нас страсті Ісуса Христа, Сину Божий, помилуй нас. Стація сьома. Ісус друге падає під хрестом. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Ісусе Христе, благаю Тебе, увійди у серце ім'я особи і доторкнися життєвих пережиттів, які потребують зцілення. Ти знаєш ім'я людини краще, ніж вона знає себе. Якщо знайдеш якусь рану, доторкнись її, утіш і звільни. Якщо вона почувається самотньою, покинутою, відкинутою людьми через свою любов, подаруй їй нове усвідомлення своєї особистої вартості. Господи Ісусе Христе, я довіряю ім'я цілковито Тобі, і її тіло, розум і дух. Дякую Тобі за те, що освячуєш цю особу своєю благодаттю. Я вірю, що Ти воскрес із мертвих і забереш від мене і цієї особи всякий смуток, щоб ми могли радісно прославляти Твоє святе ім'я, Відкупителя і Визволителя Всесвіту, потребуючи в славі Небесного Отця. Господи, подай мені відвагу і силу витримати в доброму аж до смерті. Претерпівий за нас страсті Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.
Стація восьма. Жінки плачуть над терплячим Ісусом. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Владико Христе Боже, Ти, що страстями своїми пристрасті мої зціли і ранами своїми мої рани вилікуй, дай її сльози покаяння, освяти її тіло пахощами Твого животворящого тіла і осолоди душу її Твоєю чесною кров'ю від гіркоти, якої напоїв супротивник. Піднеси її розум до Тебе, бо він припав до землі, і виведи з погибельної безодні, бо немає каяття, немає душевного жалю за гріхи, немає сліз утіхи. Оселися в ній і залишайся із нею на землі, щоб вона могла удостоїтись бачити Тебе вічного царстві слави. Амінь. Господи, даруй мені ласку бачити у наші страждання силу дії Божої благодаті і Його провидіння. Претерпівий за нас страсті Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація 9. Ісус третій падає під хрестом. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Милосердний Боже, Ти розбійника на хресті не відкинув від себе, Ти не вернув серце грішної Магдалини. Тож благаю Тебе, через Твою найсвятішу кров і смерть на хресті пом'якши Твоєю ласкою серце особи, за яку звершую моління. Не відкидай її через велику кількість її гріхів, а своєю ласкою вчини, щоб вона пізнала огиду своїх гріхів, покаялася в них і смиренним серцем визнавала свої провини перед Твоїм заступником у тайні покаяння. Провадь її життя так, що вона вийшла на дорогу Твоїх заповідей і жила згідно Твоєї святої волі. Допоможи їй ходити у Твоєму світлі і правді, просвічені Святим Духом, так, що вона могла прославляти Отця і віддавати Йому честь і славу, а Ти, Марія, прибіжище грішників, випроси їй швидке і тривале навернення. Амінь. Господи, даруй ласку, щоб усі грішники навернулися до Бога і прославляли Його. Претерпівий за нас страсті Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація 10. З Ісуса здираю одяг. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
Великий Боже і Господи моєї душі, у цій хресній дорозі я падаю перед Тобою, прохаючи за ласку навернення раби Божої, кажіть ім'я. І серцем сокрушеним і духом смиренням прошу Тебе, огорни мене і цю особу для мене дорогої, силою Твого Духа, нехай уся небесна благодать зійде на її життя, щоб зруйнувати будь-яке зло, знищити всякі підступи і діяння Злого Духа, відвести всякі замішання і засуди, атаки видимих і невидимих ворогів. Хай уся заздрість і демонська ненависть відійде від раби Божої разом усяким злодіянням. Нехай її тіло буде зцілене, нехай на неї зійде благословення і процвітання, достаток у її оселі, поступ у праці, перемогу у її житті, ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господи, дай благодать, щоб кожен мій вчинок був звершений з любов'ю до Бога та ближнього. Претерпівай за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація 11. Ісуса прибивають до хреста. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. О Ісусе, розп'ятий на хресті, благаю Тебе, даруй рабі Божій благодать завжди і всюди і всьому вірно виконувати найсвятішу волю Отця Небесного. Якщо Божа воля для раби Божої здаватиметься важкою для виконання, тоді прошу Тебе, Ісусе, дарувати рабі Божій силу і міць із Твоїх ран, щоб її уста могли повторювати: «Нехай буде Твоя воля, Господи». О Спасителю світу, який віддав себе заради відкуплення людей, навіть коли такий сильний біль роздирав тебе та забув про себе, пам'ятаючи про спасіння душ. Ісусе, повне співчуття, даруй своїй дитині, ім'я вкажіть, благодать, щоб усі нахили до гріховного життя були знищені, щоб Боже Слово безустанно наповнювалося рабу Божу дарами Святого Духа. Амінь. Господи, наверни усіх, хто цурається Тебе, і дай їм насолодитися Пресвятою Євхаристією. Претерпівай за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація 12. Ісус вмирає на хресті. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
Любий Отче, я жертвую терпіння і страждання нашого Господа Ісуса Христа за себе, за рабу Божу, вкажіть ім'я, щоб вона змінила своє життя. Будь милостивий до Твоєї дитини, владико і мій суде, не відкинь її від обличчя свого, і рукою своєю всесильною пригорни її до себе і постав на дорогу правди, покаяння, щоб відтепер вона могла покласти початок свого спасіння. Своїм божественним стражданням втихомир пристрасті її тіла, пролитої кров'ю своєю, очисти всі погані риси її душі, розп'яттям своїм розіпни її від світу з його спокусами та пожадливостями, своїм хрестом захисти її від ворогів невидимих, що ловлять її душу різноманітними спокусами своїми прибитими ногами, відверни її ноги від усякої лукавої дороги, своїми пробитими руками стримай її руки від усякого вчинку огидного для тебе, дай їй душевний мир, силу та любов до тебе, бо тобі належить милувати і спасати нас, Боже наш. І тобі славу висилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй тих, які каються, нехай вони знайдуть мир і радість у Бозі. Претерпілий за нас страсті Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація 13. Ісуса знімають з хреста. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Приходжу до Тебе, Господи Боже, і прошу зіслати Святого Духа, щоб дарувати спасіння рабі Божій, вкажіть ім'я. Визволи її від залежності до цигарок, наркотиків, алкоголю, енергетиків, ліків, інтернетів. Назвіть те, що стосується конкретної ситуації, у якій особа перебуває. Дай, щоб відкинув від себе ці гріховні звички, назавжди ніколи до них не поверталася. Ти знаєш, що власними силами вона не зможе позбутися від цієї біди. Зціли її від причини, які чинять особу рабинею усіх пристрастей і гріхів, очисти її наміри, зміцни її слабку волю, звільни від наслідків, які ця залежність викликає, наповни її сміливістю піти проти течії поширених думок, зміцни в ній прагнення життя у внутрішній свободі. Допоможи долати з твоєю міцю тілесні напруження та хибні прагнення. Наповнюй її Божим Словом через читання Святого Письма і Божою любов'ю, що плине з Євхаристії до її цього постійного, що бракує. Формуй її серце і навчи її жити згідно волі Божої. Вірю, що з Твоєю допомогою вона стане людиною не тільки вільною, але й відданою Твоєму розпорядженню. Допоможи їй зберегти постійну чуйність, щоб не впадати у спокуси. Господи, наверни тих, які богохулять Тебе, прости їм, бо вони не знають, що чинять. Претерпівий за нас страсті Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація 14. Тіло Ісуса вкладають до гробу. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Господи Ісусе Христе, Ти переміг смерть і своїм воскресінням відкрив нам Царство Небесне. Владико Вседержителю, Ти сподоби нас перейти цю хресну дорогу і наблизитися до пережиття Твого Воскресіння з мертвих. Вислухай моління наші та всіх людей Твоїх, і, простивши нам усі вільні і невільні гріхи, прийми моління наші і зійшли милості Твої щедроти на рабиню, на рабу Божу, вказати ім'я. Ти захист наш, у Твоїх руках ми постійно перебуваємо, допоможи рабі Божій, ім'я вкажіть, і не допускай її грішити, бо вона нестримна у своїх вчинках, не дозволяй їй ходити за бажанням її тіла. Господи, не забувай її, бо вона немічна. Ти сам знаєш, що для неї корисне, тому не покидай її на погибель з беззаконням, не покидай і не відступай від неї. Я до Тебе припадаю, навчи нас чинити волю Твою, бо Ти Бог наш, зціли душі наші, бо ми згрішили перед Тобою. Спаси нас заради милості Твоєї, бо нема нам іншого пристановища і захисника, крім Тебе, Господи. Нехай осоромлені відступлять від нас ті, що прагнуть погубити душі наші. Поглянь на наше смирення і вчини, що ми, очищені від скверні наших гріхів, святою сповіддю і святим причастям, воскресли в Тобі та були достойними живитися плодами Твоїх страждань і Твого воскресіння з мертвих. Слава Тобі, Боже, що живеш і царюєш на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй усіх, які каються, нехай вони знайдуть мир і радість у Бозі. Претерпівий за нас страсті, Ісусе Христе, Сина Божий, помилуй нас. Кінцева молитва.
Дай мені себе чужинця, щоб не мав де голови прихилити. Дай мені себе найдобрішого, що від смерті визволяєш мою душу. Дай мені себе найсолодше, що своєю любов'ю в скорботах напастях мене осолоджуєш. Не дай вчинити моїй волі, бо зла і непутюща вона, щоб мені знову не впасти в важку неволю гріха, який царював у мені. Нехай у мені перебуває завжди Твоя добра воля, що прагне мене спасти, і їй я себе доручаю. Я ставлю Тебе, мого розп'ятого Господа, перед духовними очима свого серця і благаю з глибини душі, щоб Ти прийняв мене в свої руки, заступив і боронив від повітряних духів злоби та спокус нечистої сили. На хресті прибитий, вислухай наше гаряче благання, споглянь милостиво на нас, щоб зібралися у Твоєму святому храмі і благаємо слізно Тебе, охорони нас усіх своєю божественною кров'ю, рятуй нас від рани та недолі, а ми в покорі служитимемо Тобі нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Помолімося намірення Святішого Отця. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Претерпівий за нас страсті Ісуса Христа, Сина Божий, помилуй нас. Претерпівий за нас страсті Ісуса Христа, Сина Божий, помилуй нас. Претерпівий за нас страсті Ісуса Христа, Сина Божий, помилуй нас.